Ми з вами зараз знаходимося на полі товариства з обмеженою відповідальністю «Агросетон», яке знаходиться у Львівській області, в Золочівському районі, село Ожидів. На даному полі посіяний озимий ріпак сорту «Снєжка». Спостерігаємо, рослини ріпаку сягають відмітки 160, 170 і навіть більше сантиметрів висотою. Цей сорт дуже гарно гілкується, має дуже потужний стартовий ріст. Значить, має дуже, дуже гарну стійкість до розтріскування, чим характерно в нього такі, як ми бачимо, загострені кінчики. От. Цей сорт має гарну, дуже високу олійність, має високу стійкість до таких основних хвороб ріпаку, як фомозу, альтернаріозу та циліндроспоріозу. За 3 роки випробування в Чехії він показав врожайність.